Забрали Кароліну із садочку і приїхали в сільпо на закупи, але на закупи в садочок. Тобі дали наклеєчку? Клас! То на танцях?
Так.
То за те, що ти класно танцювала, так? Ну, ми завтра побачимо, як ти будеш танцювати. Коротше, Кароліна не хоче розказувати, хоче приготувати сюрприз аж на завтра. Заодно тебе вдягнемо святково, якраз в то платічко, що купили.
Ми будемо важити, давай.
Йдемо, побігли важити. Все, ми приїхали до тебе. Вон сюди.
110 гривень норм?
Так? Ну так є, там 2 кілограма.
Так, що забагато?
То нормально. Головне, щоб не їли ті банани. А ти що знайшла? Огірочок? <laughs> Вона каже, що огірки набрати дітям треба в садочок. <laughs> Ні, он же взяли. <laughs>
Скільки вигірки?
Ну добре, візьми той огірочок. Ого. Мама, дивись, скільки всього понабирала. І рошени, і рафаелки. Ого, багато. Ти ще каву будеш брати?
Треба ще на каву, де кава?
Каву от ми вже прийшли, йдемо подивимося. Треба каву ще взяти виховательці, няні.
Ми то подаримо, ми подаримо бабі і дідові, добре?
То подарите. То не бабі і дідові, то виховательці треба подарити. Проїжджаємо зараз через Лего. Є новорічне. Клас. Дивися, з ялиночками. Це хата Діда Мороза. Ти вже чупік свій доїла?
Діда Мороз.
Та, Діда Мороза. Дід Мороз потім приносить подарунки. Бач, він приніс подарунки діткам. І медведика комусь подарив, а комусь подарив коробочку. Там всередині щось є. То, що вони замовляли. І ціна невелика. 1150 гривень. Диви, який слимак.
Вау! Бачу.
Класний. Є такий розовий.
Бачу.
Він ж так класно звучить.
Подивися, а що ось
Таке враження, що він дійсно лізе.
таке, так.
Тут для супермодниць є такий Juicy Couture набір. Класний. Це як дитяча Пандора.
Дивися, ось таке. Дивися.
А що це ти маєш?
Тут така маленька коробочка, типу відкривається, і ось такі маленькі.
Маленька коробочка така. Моджі Попси. Не знаю, теж якісь там іграшки. Juicy Couture — це взагалі щось бомбезне.
Подивися, дивися, що я знайшла.
Доброго ранку, красуня. Таку зачіску зробили їй файно, але ще не переодягнули. Вона вже в садочку переодягнеться і вже будемо вирушати в садочок на свято. Хто перший в садочок? <laughs> Кароліна. Вона метнулася пулею. Сьогодні взагалі бачу класна погода, сонце, тепло навіть на вулиці. Ого, це в такому залі.
Дітки, погляньте, який сьогодні у нас гарний осінній кошик. А погляньте, скільки листочків на деревах. Якого кольору? А тепер оберніться всі, погляньте, тут теж є листочки, але вони засумували, бо нема діток. А ну кожен займе свій листочок, стане на листочок.
Мама.
В дитсадку осіннє свято. Всі зібралися малята. І маляток наші батьки. Ану, помахали батькам привіт! А ще до нас в гості завітає справжня, справжня красуня осінь. Але знаєте що? Мені тут листочок написав телеграму, що знає у нас віршик Катруся.
Люба наша осінь, ждуть тебе малята. Прийди скоріше у садок на свято.
Завітала у ваш край і принесла урожай. Замінила тепле літо, і тепер я з вами, дітки. Щедра і привітна я. Осінь – це моє ім'я. Як гарно восени в садочку. Подивіться, які в мене гарні листочки. Я зараз вам листочки золоті даю і в таночку ми покружляємо.
І листочок загойдавсь, покружляв у вишині, посміхнувся він мені, три листочки опускає, і внизу їх гойдає, будуть ніжки присідать і пружинкою стрибать. Де листочки у малят, на горіці вони сплять, спить листочок і чим спить, вітерець заснуть мовчить. Літати всюди звик наш листочок мандрівник. Він літати всюди звик наш листочок мандрівник.
Дітки, погляньте, хто до нас завітав ще в гості. Що це таке?
Ой, усі листочки позбирали, а про мене й не згадали. Я осінній листочок з букета, який ви подарували зайчику і ведмедику, а мене не помітили. Тому й не приєднали до свого чудового букету. Я листочок золотий, до вас приніс дзвоник чарівний. Як дзвіночком подзвонить, прийдуть гості до нас вмить.
Ух, ух, хто мене кликав? Добрий день, малята! Добрий день, листочок золотий. Як у вас тут весело? А що у вас за свято?
У малят свято осені. Діти співають, танцюють, грають.
А я не вмію танцювати.
Дітки, їжачок не вміє танцювати. Може, ми його навчимо? Всі ми вміємо танцювати, правда?
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць. Діточки всі в ліс пішли, так, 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 в лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля, навчився він стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць.
Малята, ви хочете, щоб до нас ще хтось завітав?
Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Як у вас тут гарно!
У малят свято осені.
А що таке свято?
Свято — це коли весело, діти співають, танцюють і грають.
А я не вмію співати.
А дітки вміють, вони зараз заспівають пісню про осінь.
Вміють наші дітки співати? Супер! Стаємо на листочки.
Осінь прийшла, треба готуватися до зими. Дуже мені вас сподобалось, і співати я тепер умію.
Діточки молодці, сідайте на місця.
І мені дуже сподобалася пісенька, пісенька про осінь була.
Дощик пішов, треба ховатися.
Ой, дивіться, який дощик випав. І нам калюшки зараз лишить. Ми будемо бавитися через калюшки стрибати. З вами весело ми грали, і співали, і танцювали. А тепер я з вами буду прощатися і урожаєм вас пригощати.
Діточки, ви сьогодні були дуже-дуже уважними, всі мали хороший настрій, і я вам дуже дякую за гарне свято. Також батькам дякую, що розділили з нами це свято. Діткам було легше з вами. Дякую, казали.
На здоров'ячко. Все, дуже дякую.
Вам також, папа. Ой, папа.
Смачне яблучко? Клас, то тобі осінь подарила. Кароліна нам ще показує, що в садочку є. Така от група з цифрами. Ви тут цифри вчите, так? Клас, що навіть по стіні все в цифрах вчіплено. Дуже красиво. І це кубики, та, треба рахувати їх. Все, яблучко доїла. Давай.